Вітаю, мої любі підписники і гості мого каналу. З вами сьогодні я, Лариса Лукаш і компанія ATOMY. Сьогодні я вам хочу розказати про властивості нашого мармеладу з зеленим прополісом. Ось такі у нас пакетики. Тут десять штучок. Отака коробка містить дванадцять отаких пакетиків. сто двадцять мармеладок ось таких. І зараз я вам розкажу, для чого вони потрібні. Здоров'я порожнини рота і нормальна функція організму, організму можливі завдяки мармеладному желе, желе з зеленим прополісом, родом з Бразилії. Желе містить цинк і поживні речовини, необхідні для зміцнення імунітету. Мармеладне желе – це смачні ласощі, яке освіжає і піднімає настрій, зміцнює імунітет. Подбайте про здоров'я порожнини рота і нормальну імунну функцію, приймаючи всього одну штучку в день. Містить зелений прополіс з Бразилії, цинк, яблучний концентрат, ментол. Чому зелений бразильський прополіс? Незаймані альпійські регіони Бразилії є місцем проживання диких бджіл. Суворе природне середовище сприяє створенню якісних рослин з потужними захисними властивостями для диких бджіл. Процес збору матеріалу відбувається на висоті понад вісімсот метрів над рівнем моря в екологічно чистому середовищі. Дикі бджоли виробляють зелений прополіс з місцевого жовтого дерева бакаріс, використовуючи його сік. Дикі бджоли виробляють прополіс, який знаходиться в стані протоплазми. Він має характерний зелений колір. Мармеладне желе має відмінну якість, визнане бразильським урядом. У виробництві мармеладного желе ATOMY використовується тільки сертифікований зелений прополіс. Кому це корисно? Тим, кому необхідно антибактеріальну дію в ротовій порожнині, тим, хто хоче мати життєву силу, тим, хто потребує медичної допомоги або перебуває на стадії відновлення, тим, кому потрібен догляд за порожниною рота, рота в сезон або при зміні погоди. Кому це кори... Ага, тим, е, так. Кому вона показана? Дітям по одній штучці один раз на добу, дорослим по одній штучці два рази на добу. Легко і зручно брати з собою в будь-який час і будь-якому місці. Має міжнародні сертифікати якості та безпеки джі ем пі, ХАСК. Ось, бачите? В упаковці, як я казала, дванадцять пачок в отакій от великій упаковці. Вистачає от таких мармеладок на чотири місяці, якщо ви будете приймати його кожен день для підняття імунітету, для зміцнення імунітету.
У нас, наприклад, я дивилася в аптеці таблетки від горла, наприклад, там фарингосепт, який, або, зараз скажу, стрепсілс. Там, значить, треба приймати по одній таблетці три рази в день, льодяники від трьох до п'яти разів в день. Тому дуже-дуже вигідно і корисно приймати наші, і дешевше, я вам скажу, набагато дешевше. Якщо наша оця упаковочка коштує для незареєстрованих людей всього сто двадцять п'ять гривень, а, наприклад, я дивилася, стрепсіл стоїть сто десять гривень, і там всього двадцять льодяників, яких треба приймати від трьох до п'яти в день, то наш зелений прополіс дуже корисний, дуже дешевий. Я вам скажу так, якщо з Кореї переслати сюди дві проходи границі, то це дуже-дуже вигідно. Також, також у нас є ось такий спрей з прополісом. Я дуже його люблю. Він лікує горло буквально за один день. Якщо у вас тільки-тільки починаються якісь проблеми, ви почули, що у вас запершило горло, ви зразу бризгаєте оцим пропол... спреєм, також зеленим прополісом. Хочу, хочу вам розказати про цей метод, що входить в склад. В склад входить екстракт прополіса зеленого, мальтодекстрин, вода, ксилит, гліцерин, циклодекстрин, порошок корня цикорія, м'ята, екстракт чаю, ментол, апельсин, екстракт солодки і концентрат червоного колокольчика, екстракт змішаних трав. Дуже корисно, дуже смачно. Я навіть бризгаю, як я казала, у носову порожнину. Ну, це той, хто стійкий до ментолу, тому що воно пече, але дуже-дуже добре допомагає при захворюваннях горла і носової порожнини. Також я вам хочу дещо розказати ще, що я, коли захворіла, я бризгала і в ніс, і в горло. Перехворіла я всього чотири дні. Також, ну, дуже-дуже, як я кажу, це чарівний спрей і чарівні наші мармеладки з прополісом. Вам варто їх спробувати. У мене залишилося одинадцять отаких пакетиків. Також звертайтеся до мене, і у мене доставка по всій Україні, прямі поставки з Кореї. Так що чекаю я на вас з компанією ATOMY. А хто хоче співпрацювати з нашою компанією, ви приєднуйтесь до нас, ви мені пишіть, і я вам все розповім. До нових зустрічей! З вами була Лариса Лукаш.